Ганна Заворотна, Мавка. Байки Валерія Андрійовича. Олімпіада Гаврилівна Шапошникова. Народилась тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Працювала старшим науковим співробітником в Інституті археології Національної академії наук України. Жила у Києві. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому — тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому роках під керівництвом Олени Федорівни Лагодовської брала участь у дослідженнях багатошарового поселення Михайлівка, що розташовувалося на Нижньому Дніпрі у зоні будівництва Каховської гідроелектростанції. Померла четвертого вересня дві тисячі другого року. Тобто Валерій Андрійович Косіков розповідав нам про неї вже після її смерті, бо та пара була десь у жовтні. Олімпіада Гаврилівна пройшла війну, мається на увазі Друга світова, та була дуже простою людиною, студентам дозволяла називати себе просто Лі. Катя Іванова нахилилася до мене та спитала, що? Сподіваюся, ви краще за цю ватну золоту медалістку зрозуміли сутність сказаного.